Приїхав до нас такий тігуанчик, пошкодження невелике, ми бачимо, що лонжерончики цілі, все ціле, отут, бачите, генератор, стартер, все ціленьке, патрубки є, трубки кондиціонера, все ціле, решта розібрана, праве крило у нас ціле, бочина ціла, салончик у нас гарненький, ціленький, світленький, гарний салончик. Так, з цієї сторони тут ще купа різних запчастин видно, і касета радіаторів, вони так люблять познімати і то все закидати повітряний фільтр. Все воно тут лежить. Ззаду автомобіль цілий, збоку цілий. Переднє ліве крило треба замінити. Капота не привезли нам. Бачите, салончик який гарненький, біленький, світленький.